У самому серці угорського міста Шарвар, серед зелених лісів і спокою, розташований один із найрозкішніших велнес-готелів Європи – Spirit Hotel Thermal Spa. Місце, де час сповільнюється, а гармонія стає відчутною з перших секунд. Уже з перших кроків готель зустрічає своїм вражаючим холом, простором світла, скла і блиску каменю. Дизайн поєднує сучасність і природні форми, створюючи атмосферу легкості і елегантного спокою. Spirit Hotel має понад 20 басейнів, внутрішніх і зовнішніх, із різною температурою та глибиною. Частина з них наповнена звичайною водою для активного плавання, а частина термальною, насиченою мінералами. Темна природна термальна вода без жодної хімії виходить просто з надр землі з глибини понад кілометр і має цілющі властивості для тіла та шкіри. Усередині затишні купальні під куполом із природним освітленням, каскадні душі, теплі джакузі, зони спокою з білими лежаками, де можна відчути справжній релакс. Тут навіть повітря здається м'якшим. Номери просторі, світлі, із панорамними балконами та вишуканими інтер'єрами у спокійних пастельних тонах. Оксамитові тканині, теплі відтінки, поєднання дерева, мармуру і світла створюють відчуття розкоші. Ресторан готелю – це особлива історія, вишукане освітлення з підсвіткою оніксу, жива кухня, де страви готуються просто перед вами, добірні вина, легкі десерти, спокійна музика, атмосфера витонченого вечора для справжніх поціновувачів стилю.